Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на тридцять перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант. Королева мечів перевернута говорить вам ні. На заваді вам може стати або ваш стан здоров'я, можливо, якісь конфліктні ситуації, з'ясування стосунків, можливо, ви маєте якогось непримиримого ворога, який вам заважає. А тому вам на цей день варто уникнути активних дій, обмежити коло свого спілкування, щоб уникнути отих негативних проявів і з'ясування стосунків, тому що наразі ви е, нічого не зможете вирішити, лише загострите ситуацію. Тож звертайте увагу на стан свого здоров'я, приберіть хаос із свого життя і дійте по плану. Таким чином ви зможете себе ніби дещо обмежити від негативного впливу інших людей. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант. Вам так. Імператор. Для тих, хто бажав на цей день вирішити або робочі якісь питання, можливо, ви хотіли б десь поїхати у соціальні служби, можливо, вирішити питання там з оформленням кредитів або підписання паперів, документів. У вас все буде вдалим. Хто хотів зробити якісь вклади фінансові, також буде вдалим. Тобто на цей день ви зможете вирішити все на користь для себе. Але вам потрібно розуміти, що ви в жодному разі не повинні порушувати чужі межі або закон. І також нікому не дозволяйте порушувати ваші межі. Все повинно бути в певних рамках і у рамках закону. А я бажаю вам гарного дня. І третій варіант. Туз чаш говорить вам так. Для третього варіанта цей день буде повна чаша всього, чого ви собі бажаєте найкращого. Тобто і емоції у вас будуть спокійні, задовільні, і, можливо, хтось буде фінанси отримувати, можливо, хтось буде відчувати, що вас підтримує ваш партнер, можливо, ви пройшли вже певний, певну ситуацію, коли ви були задоволені в своєму житті, і тепер прийшов час вам трансформувати все те, що у вас є добре, і ще у краще. Тому використовуйте свої шанси, ви можете вирішувати питання у будь-якій сфері, і в особистих стосунках, і е, в робочих питаннях. І, можливо, вам потрібно дещо покладатися в цей день на свою інтуїцію. Більше дослухайтеся до себе, і тоді ви будете чути ще підказки і відповіді, які будуть потрібні вам для прийняття певних рішень. Тож ви можете започатковувати будь-що, що для вас буде корисним або просто приємним. А я бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.